Всім по привіту! І сьогодні у нас буде перший огляд після заселення. Відколи заселив, не дивився, скільки 3-4 днів. Треба подивитися. В першу чергу хотів би сказати дякую за теплі слова, за слова підтримки. Прислухався до поради в коментарях. Добра людина порадила відкрити нижній льоток, верхній закрити, перевчити їх під нижній. Ось так і все й зробив. Клас, дякую. І що у нас димар вже на підході. Клас. Старенький, ще від дідуся залишився, перемотаний скотчем. Але машина часу. Так, трішки підготувався. Знайшов ще, кстати, мішки трап'яні. Тут є тюки, солома, суха класна солома, дрібна. Понабираю, зроблю такі подушечки утеплення. Я трішки утеплив, але з цим буде надійніше. Будемо вдягатися і бігти відкривати. Аж самому цікаво, що вони там наробили. Бджілки-трудівниці. Погнали, подивимося, що вони там наробили. Димар є. Знайшов матрасика, кинув їм. Кусочок мішковини, в якій вони приїхали. Кормушка порожня, але я її не витягував на всякий випадок, якщо вони схочуть тягнути язики, то щоб мали де не ліпили їх. Так, почали трошки психувати.
Розділь рамку. Як не странно, не натягнули мені язиків, просто з'їли. Подивимося, що тут у нас. Пусто. Пусто. Закладають мед. І тут також мед.
Чистять. Щось я не бачу матки. Пошукати. Де воно? Та немає. Не бачу, зараз знайду, покажу. Так, матки я так і не знайшов, не побачив. Але нічого страшного, доставимо рамки, потім подивимося, чи буде сіяти, чи не буде. Ну, меду вони вже собі наносили. Так нормально кормів. Будемо бачити. Я сьогодні нарешті прийшла вощина. Наложив рамки. Зараз поставлю їм пару штук. Наплавив нову вощину. Наплавляв за допомогою акумулятора від шуруповерта. По боках їм підставимо і подивимося. По одній штучці з одного і з другого боку. Подивимося, чи будуть вони охоплювати її через дня 3-2. Да.
Всі рамки поки не забираю. Вони хоч і погані, спорити не буду, але я бачу, вони щось в них наносили. Хай побудуть поки. Далі буде видно. Ще одненько. Ну ладно, напевно, поставимо ще одну. Нічого страшного цьому не буде. По феншую все. Підставили. Бджілки. Бджілки перелізуть. Якось так підставили. І буду закривати. Їх би повиганяти звідси.
Я з собою не взяв ніякої щіточки, нічого, щоб їх туди позагортати. Можна би було утеплити ще з тієї сторони. Бо так як сім'я маленька, все-таки трішки зачекав, щоб вони звідси повилазили, поперелазили. Тим часом дивлюся, якогось сміття наносили і листя позалітало. Це, напевно, через те, що й був відкритий верхній льоток. Через це і листя позалітало. Чомусь така моя думка. Зачекав, поки перелізуть туди, щоб трішки їх утеплити. Чик. І зараз мішковину візьму, накрию. Навіть не буду набирати соломи, вони і так грубі, класні. Хотів спочатку набирати в них ще солому, але поки так. Зараз змастирим їм. Утеплювач. Так як погода у нас вкрай якась незрозуміла.
Ось так. Буде. Ці дощечки можна так поставити. Буде підтримка. Оп. Все класно. Рамки доставили три. Ось і я провів свій перший огляд бджіл, доставив три рамки. Подивлюся, чи вони їх будуть охоплювати. Наносили собі трішки корму, хоч і трішки меду є. Шукав матку, не знайшов, на превеликий жаль. І не почала вона сіяти. Ну нічого, будемо спостерігати, дивитися. Через дня 2-3 прийду, подивлюся ще раз. А поки до зустрічі!